Ми не знаємо, що депутати дуже, ну, якби, сконфужені та і ну, розібрані, тому що багатьох використали в темну.
Втомлені і ображені, давай так. Сконфужені.
Та? Тобто люди приїхали двадцять другого числа голосувати за цей закон про там скасування незалежності антикорупційних органів і створення тої такої монструозної генпрокуратури, повернення до е, того формату. Але вони їхали голосувати не це, вони не знали навіть, що таке буде в порядку денному. Багато хто приїхав, тому що Давід і інші там лідери фракції збирали людей для підтримки звернення до Конгресу Сполучених Штатів, що то там про визнання країни Росії країною терористом. І люди їхали голосувати оце. І коли вони вже приїхали в Раді, в залі, вони побачили, що є ще якийсь закон. Тексту закону до, там, я говорю з кількома людьми, там за двадцять хвилин до голосування, ну, фізичного тексту вони не бачили, його не існувало. Тобто вони ходили по, по раді, питали там якихось знайомих, хто з комітету, хто ще щось, ну, типу, я, що взагалі таке і що це? І відповідь була така, що це якби там а, голосування, яке визначить, ви в команді президента чи не в команді президента, чи ви проти нього. Це такий вододіл.
Але це, але розумієш, це так само дуже багато що говорить про якість цих депутатів, які навіть не знаючи за що, треба голосувати, все, звісно, голосуємо, а потім, ой, нас використали.
Це, це, це неймовірно. Це неймовірно. Я, я от після,
Це їхня відповідальність.
після цього я реально а, злякався вперше, може, за весь цей час. Тому що я не міг подумати, що таке можливо. Ну, тобто я знав, що вони не вирішують, та? Тобто їм спускають якісь рішення, і вони там о, голосують їх і це. Але те, що вони навіть не знають, що вони голосують, для мене це було настільки великим <laughs> откровенням, що я, м'яко кажучи, ну, трошечки реально перелякався за, за цю ситуацію. І воно таке, знаєш, дуже неприємне. Але були депутати, яких, ну, ну, от які от там за півгодини їм сказали, що да, дуже треба, швидко, все, там з усіма все погоджено, це для американців, республіканцям ми просто показуємо, що ми там всю цю байденовську, значить, інфраструктуру демократичну в Україні знищуємо, нічого не буде, все буде хорошо. І багато хто після того, як вони проголосували, отримали той соціальний і суспільний фідбек, який отримали. Та, тобто були депутати, які, ну, реально, прям дуже, в дуже грубій формі в, в партійному чаті писали, що я більше ніколи, по-перше, я нікому із вас тепер надалі не вірю.
Не вірю.
По-друге, я ніколи не буду голосувати ні за що, що ви там будете просити.